Вожатий! Всі разом? Аплодуємо своїм найкращим!
I been smoking but I feel so high, and I know why. It's a love thing. Your heart's on lock, and I got the key.
Перший загін молодці! Другий загін. Ваша візитка. Ваша візитка.
П'ятий загін, наша назва. Дружба! Наша, наш девіз. Ми за...
Візитка.
Наша назва! Підкорювачі вершин! Наш девіз! Для нас немає недосяжної вершини!
Восьма, восьмий загін, наш девіз.
Раз, два, три, чотири!
Непомітно минає літо, непомітно пролетіли дні відпочинків.
Днем ти стаєш мені ближче. <clears throat> Лине мова твоя солов'я полями луна. Знають усі, хто живе вона, мов весна. Як була у далекій країні, то тебе не забуду ніколи. Мене єдина до болю.
Їхніх, які приїхали. Хотів би сказати, що напевно, що все вручати, коли ви приїжджали би в Буковель. Чи приїхали? Хочете ще? На Буковель на комфортабельних автобусах, з обідом, туди і назад на один день. Так само будемо оздоровлювати і взимку, і влітку.
Україно, ти перед ворогом своїм не ставала, Україна є.
Інших людей, з якими ви познайомились або добре їх знаєте.
Сягає крилаті, як птахи доброзичливих від зарядкою припаше. Змагання, ігри, естафети – це фізрука нашого пріоритету.